Розпочинаємо роботу нашої постійної комісії з питань регламенту, забезпечення законності, протидії корупції, депутатської діяльності та етики. На порядку денному маємо слідуючі питання. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Іллінецької міської ради на 2025 рік, про надання частини щорічної основної відпустки та допомоги для оздоровлення Іллінецькому міському голові Ящуку Володимиру Миколайовичу та третє питання різне. Якщо всі члени комісії ознайомлені з порядком денним, прошу
Додатково порядок денний не прочитаю це питання.
в різне.
Ні, не в різне, це додаткове питання.
Додатково на комісію нам винесено питання перед самою комісією про заміну старост Жорнищенського та Якубівського старостинських округів у період їх тимчасової відсутності. Ну, можливості надати дане питання до комісії не було, бо в зв'язку з відключенням електроенергії, то дане питання щойно було запропоновано також внести до порядку денного.
Світла не було.
Тому пропоную за основу, потім зі змінами і в цілому проголосувати за порядок денний нашої комісії.
Поіменно.
Да, за основу. Хто за?
Поіменно. Діденко.
Діденко за, Суржок за, Босійок, Орел за. Всі члени комісії за. Про внесення змін до порядку денного та включення питання про заміну старост у період тимчасової відсутності. Прошу голосувати за. Одноголосно Діденко, Суржок, Босійок, Орел. І в цілому прошу проголосувати за порядок денний нашої комісії. За. Одноголосно Діденко, Суржок, Босійок, Орел. Переходимо до розгляду першого питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Іллінецької міської ради на 2025 рік.
Давайте
Доброго дня. На ваш розгляд пропонуємо план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Іллінецької міської ради на 25 рік. Він наразі є один – це про затвердження методики розрахунку орендної плати за користування суб'єктами оренди, що перебувають у комунальній власності Іллінецької міської територіальної громади. Ціллю прийняття є виконання вимог статті 17 Закону України про оренду державного та комунального майна. Відповідальність за розроблення проекту покладається на фінансове управління Іллінецької міської ради. Прошу підтримати.
Рішення по даному питанню, проект рішення були розіслані членам комісії. Дане питання ми розглядаємо щорічно щодо проєктів регуляторних актів. Чи є в когось зауваження, пропозиції, які виносимо на обговорення по даному питанню, чи ні? Можемо голосувати? Голосуємо по першому питанню. Хто за? Одноголосно Діденко, Суржок, Босійок, Орел.
Рішення прийнято. По питанню другому про надання частини щорічної основної відпустки та допомоги для оздоровлення Іллінецькому міському голові.
Як ми розуміли, бо Оксанка відпустці, вона в понеділок вже буде.
Да, я зрозуміла. Угу. Я бачу.
Доброго дня, члени комісії. Пропоную до вашої уваги проект рішення про надання частини щорічної основної відпустки та допомоги для оздоровлення Іллінецькому міському голові Ящуку Володимиру Миколайовичу. Відповідно до написаної заяви від 04 грудня 2024 року надати Іллінецькому міському голові частину щорічної основної відпустки тривалістю 14 календарних днів, як передбачено законодавством, що основна частина безперервна має становити не менше 14 календарних днів. За відпрацьований період з 11 листопада 2023 року по 10 листопада 2024 року. Відпустка буде надана з 26 грудня 2024 року по 8 січня 2025 року. Відповідно до відпустки надати Ящуку Володимиру Миколайовичу допомогу для оздоровлення у розмірі середньомісячної заробітної плати, що передбачено частиною 5 статті 21 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування. Прошу підтримати дане рішення.
Члени комісії, в кого є питання до доповідача, до інформуючого зауваження?
Ну, це якраз на всі свята іде голова відпустки.
Це ще, я так розумію, з листопада 23 по 24 за попередній календарний рік.
Да, за попередній рік.
Да.
Голосуємо.
Та там ті свята вже
Хто за? Одноголосно Діденко, Сажов, Брусіляк, Олег. Рішення прийнято.
І третє це питання теж
Да. По питанню третьому про заміну старост Жорнищенського та Якубівського старостинських округів у період їхньої тимчасової відсутності.
У зв'язку з написанням заяви про надання відпустки Кравець Валентині Іванівні, старості Жорнищенського старостинського округу, виникла нагальна потреба у прийнятті рішення про заміну старост Жорнищенського та Якубівського старостинських округів в період тимчасової їх відсутності та покладанні повноважень на старосту Краснянківського старостинського округу Підлісняк Валерію Валеріївну, яка знаходиться територіально найближче. До цього часу в зв'язку з тривалим перебуванням на лікарняному Громика, старости Якубівського округу, його обов'язки виконувала староста Жорнищенського старостинського округу Кравець.
Кравець.
Да. Так як вона написала заяву на відпустку, тому заміняти її нема кому, бо її, відповідно до додатку до положення про старост, мав заміняти Якубівський старостинський голова.
І там нема кому, і там нема кому.
Да. Да. Тому в зв'язку з цим прошу підтримати дане рішення, щоб староста могла піти в відпустку і не знаємо, що ще може статися, можливо, і лікарняне це таке. Треба прийняти це рішення, щоб була взаємозаміна у них на період Відсутності.
Ну да.
Члени комісії, чи є питання якісь по даному розгляду? Я думаю, що ситуація така, що потрібно війти у положення, і якщо є така необхідність, то прошу голосувати за дане питання про заміну старост Жорнівського і Якубівського старостинських округів.
Немає, да, тут
Хто за? Одноголосно. Діденко, Сложок, Босійок, Поляк. І в різному.
Да.
Дякую.
Володимир Борисович хоче.
Володимир Борисович
Дуже хоче виступити.
доповідає нам.
Добрий день, шановна головуюча, шановні члени постійної комісії. На ваш розгляд пропонується проект рішення про виконання програми соціально-економічного розвитку Іллінецької міської територіальної громади за 24 рік. Я вам зачитаю, ознайомлю вас з основними тими роботами, які проводилися протягом 2024 року, які предмети, матеріали закуповувалися по галузях. Вся ця інформація вам надсилалася, можливо, ви вже ознайомлювалися з нею.
Вона є в порядку денному сесії, в матеріалах на сесію.
Матеріалами але
Можливо, десь на якихось таких самих вагомих
Я вам...
саме
моментах.
Так, да.
Саме основне.
основне, не треба багато.
Я почну так, з галузі освіти. З галузі освіти у 2024 році навчальному було придбано шкільний автобус для ліцею номер 2 на суму 3 мільйони 325 тисяч гривень. Це були кошти місцевого бюджету 1 мільйон 626, решта це кошти були субвенція з державного бюджету. Придбано генератор для Іллінецького ліцею номер 1 на суму 47 тисяч 999 гривень. Для закладів загальної середньої освіти придбано мультимедійне обладнання на суму 1 мільйон 276 тисяч гривень. З них кошти з державного бюджету, субвенція 1 063 тисячі і кошти місцевого бюджету 212 тисяч. Заклади освіти отримали благодійну допомогу, це холодильники на суму 97 тисяч гривень, точка доступу Wi-Fi, мережевий екран на суму 224 тисячі гривень. Тривають роботи по заміні даху спортзалу в Жорнівському ліцеї. Так, завершено роботи із заміни котлів в Бабинському ліцею та в комунальному закладі Іллінецький заклад дошкільної освіти номер 1 «Сонечко». Продовжуються роботи з будівництва укриття в Іллінецькому ліцею номер 1. На роботи вже виконані на суму 2 мільйони 138 тисяч гривень. Так.
У 2024 році реалізовано наступні проекти. Це конкурс Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади», проект облаштування укриття Іллінецького ліцею номер 1, захист і комфорт – невід'ємний компонент безпечного освітнього процесу на суму 525 тисяч гривень. За рахунок коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам реалізується проект «Капітальний ремонт приміщень їдальні та харчоблоку Іллінецького ліцею номер 2». Кошторисна вартість 9 мільйонів 743 гривні. На даний час профінансовано 243 тисячі гривень. Це проектно-кошторисна документація, експертиза за усіма напрямками проектного будівництва та послуги з технічного обстеження. Іллінецький ліцей номер 2 брав участь у конкурсі «Назад у майбутнє. Моя школа» у 2033 році, який організували швейцарсько-українська програма ЄГАП, що виконується фондом «Східна Європа» та IT-компанія EPAM Ukraine, та став переможцем, отримавши STEM-лабораторію для гуртка робототехніки на суму 1 мільйон гривень. Сюди входять інтерактивні панелі, цифрові мікроскопи, датчики руху, температури, тиску, метеостанція та набори Лего. Так, також Іллінецький ліцей номер 2 долучився до загальнонаціональної ініціативи фонду Кличка «Грай за рівність», спрямованої на викорінення гендерної нерівності у спортивній сфері. Заклад отримав сучасне спортивне спорядження на суму 8 тисяч гривень. За сприянням проекту ДІГАП Фонд Східна Європа Іллінецький ліцей номер 2 обрано для участі в проекті енергозбереження та встановлено сонячну електростанцію потужністю 15 кВт.
Ого.
Так, проекти громадського бюджету в Іллінецькій міській територіальній громаді у 2024 році. Це безпечне середовище, обладнання для укриття Іллінецького ліцею номер 2, проектор, екран та принтер, 3 ноутбуки на суму 122 тисячі гривень. Майбутнє Хрінівської школи в цифрових технологіях отримали мультимедійне обладнання. Сюди входить 2 телевізори, 3 ноутбуки, 3 персональних комп'ютери на суму 147 тисяч гривень. Спорт згуртовує та загартовує. Це мультимедійне обладнання для Красненьківського ліцею, проектор, екран, ноутбук на суму 80 тисяч гривень. Проведено капітальний ремонт із влаштування покриття спортивного майданчика Іллінецького ліцею номер 3 за рахунок коштів з місцевого бюджету на суму 1 мільйон 167 тисяч гривень. Іллінецький заклад дошкільної освіти номер 2 «Пролісок» співпрацював із благодійною організацією Міжнародний благодійний фонд «Руки друзів». Проект фінансувався Федеральним міністерством економічного співробітництва та <coughs> розвитку Німеччини. У 2024 році встановлено пожежну сигналізацію на суму 1 мільйон 255 тисяч гривень. Так, охорона здоров'я на території нашої громади діє два заклади. Це комунальне некомерційне підприємство первинно-медико-санітарної допомоги та комунальне некомерційне підприємство Іллінецька міська лікарня.
Значить, за рахунок додатково виділених коштів з місцевого та обласного бюджету було освоєно коштів на суму 8 мільйонів 611 тисяч гривень, а саме частково проведено капітальний ремонт частини приміщення відділення екстреної невідкладної медичної допомоги на суму 1 мільйон 492 тисячі, придбано операційний стіл та електродерматом 51 тисяча гривень для хірургічного травматологічного відділення. Так, частково проведено капітальний ремонт інфекційного відділення на суму 1 мільйон 125 тисяч гривень. В 2024 році було реалізовано проект переможця конкурсу Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади» на суму 923 тисячі гривень, 517 тисяч гривень кошти місцевого бюджету, 406 тисяч – це кошти обласного бюджету. Придбано наступне реабілітаційне обладнання. Пристрій для реабілітації Мотомедлаб 359 тисяч, мобільний підйомник GL5 211 тисяч гривень і вертикалізатор 352 тисячі гривень. Проведено авансовий платіж для придбання системи комп'ютерної томографії 4 мільйони 770 тисяч, загальна вартість складає 16 мільйонів гривень.
А що, у нас є інфекційне відділення?
А чого немає?
Є?
Тож зараз ремонт ще ж.
Зараз ремонт робимо.
Закінчується вже ремонт.
Да, конечно.
<coughs> Воно ще не діє, але ж коли завершиться ремонт, воно буде діяти. Так, в сфері культури цьогоріч проведено поточний ремонт Іллінецької міської бібліотеки для дітей на суму 2300 гривень. Для Жаданівської сільської бібліотеки філії закуплено меблі на суму 54 тисячі 970 гривень. Так, благодійні внески, гранти та дарунки відображені в сумі 107 тисяч гривень, в тому числі нові надходження від Українського інституту книги в межах проекту «Обмін між німецькою та українською книжковою та літературною індустрією» 7640 гривень. В поточному році підключено до мережі інтернет краєзнавчий музей. Робота розпочалася по заповненню електронної системи реєстру Музейного фонду України. Так, в Іллінецькій дитячій музичній школі за різними напрямками мистецтва станом на 1 вересня 2024 року навчається 99 дітей, з яких 19 учнів віднесені до пільгових категорій. Власні надходження за рахунок батьківської плати в музичній школі становлять 110 тисяч гривень. Так, також для школи музичної придбано кольоровий принтер на суму 12 500 гривень, палички перкусійні і підставка для ксилофона – це 1606 гривень, і проведено косметичний ремонт на суму 2000 гривень. В сфері соціального захисту загальна сума, яка була виплачена на соціальні виплати, складає 5 мільйонів 149 тисяч гривень. Отримали 795 осіб.
Я не буду зачитувати вам повністю його. В сфері житлово-комунального господарства проведено оновлення картографічної основи для розроблення містобудівної документації комплексного плану просторового розвитку Іллінецької територіальної громади на суму 96 тисяч гривень. Капітальний ремонт, реконструкція, придбання обладнання для системи водопостачання та водовідведення міста та сіл громади 240 тисяч гривень. Забезпечення жителів сіл та Сорока та Жадани Іллінецької територіальної громади чистою питною водою в сумі 79 тисяч. Поточний ремонт зовнішніх мереж водопостачання по вулиці Бускова в місті Іллінці 160 тисяч гривень, реконструкція каналізаційної насосної станції, проведення робіт на каналізаційних очисних спорудах, заміна зношеного обладнання 200 тисяч гривень. Поточний ремонт дорожнього покриття, вибірковий ямковий ремонт окремих ділянок, асфальтобетонне, 12 вулиць на суму 419 тисяч. Це в місті Іллінці Богдана Хмельницького, Морозівська, Соборна, вулиця Максима Кривоноса, Садова, Хлібна, Антона Барткова, село Іллінецьке, село Пархомівка, Жадани, Красненьке, Павлівка, Бабин. Проведено поточний ремонт дорожнього покриття щебеневою підсипкою 15 вулиць, на суму 1 мільйон 585 тисяч гривень. Це в нас поточний ремонт, благоустрій дорожнього покриття щебенева підсипка в селі Немінка, Якубівка, Даньківка, Бабин, Борисівка, Жорнище, Паріївка, Райки, Жадани, Романів Хутір, Красненьке, Іллінецьке, Василівка, Пархомівка, Хренівка, Іллінці. Поточний ремонт благоустрій дорожнього покриття щебенева підсипка вулиці Європейська, в місті Іллінці, вулиця Польова біля дитячого садка Пролісок та вулиця Соборна, дитячий майданчик, ось цей біля друкарні, на суму 136 тисяч гривень. Так, комунальне підприємство «Добробут» проводили благоустрій та санітарну очистку території громади, озеленення міста і утримання в належному стані мереж вуличного освітлення. Ліквідовано 28 несанкціонованих сміттєзвалищ на території громади. Центром надання адміністративних послуг надано послуг на суму 384 тисячі гривень. Адміністративний збір за реєстрацію речових прав 107 тисяч гривень. Орендна плата за землю – це тільки городництво 500 тисяч. І поступлення від продажу земельних об'єктів 1 мільйон 800 тисяч гривень. Все, дякую за увагу. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є якісь питання? Ну, я думаю, ми брали участь в всіх цих проектах. Там якісь частково ще не завершені, да, на сесіях кожного разу піднімають, ще є там частково в роботі деякі питання, а деякі виконані.
Так. Все розглядалося на сесії, ми все його голосували.
Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно, Діденко, Сужок, Босійок, Орел.
Наступний проект рішення – це затвердження програми соціально-економічного розвитку територіальної громади на 2025 рік. Я вам зараз також зачитаю основні плани, які ми...
Коротенько.
Це забезпечення Збройних сил України та сил оборони засобами для ефективної протидії ворогу, підтримка ветеранів, розвиток ветеранського простору, виховання національно-патріотичної свідомості громадян, захисту та функціонування критичної інфраструктури в умовах настання надзвичайних ситуацій, покращення енергетичної незалежності комунальних підприємств та установ Іллінецької міської територіальної громади, спроможність медичної галузі надавати якісні послуги мешканцям громади, створення безбар'єрного середовища, комфортних просторів та умов для маломобільних груп населення, реалізація міжнародної та європейської стратегії розвитку в громаді, економічне зростання міста, <clears throat> розвиток промислових територій, освітня система з високими стандартами якості на всіх рівнях, капітальний поточний ремонт дорожнього покриття вулиць міста та сіл громади, заміна та встановлення твердопаливних котлів в навчальних закладах громади, розвиток культури на місцевому рівні і впровадження інформатизації та цифровізації в старостинських округах та комунальних закладах нашої громади. Дякую за увагу. Прошу підтримати.
Прошу підтримати дане питання. Саме головне, да, <laughs> голосуємо.
Я вже голосую.
Саме головне ЗСУ, а то все розвиток, розвиток, розвиток.
Да.
Прошу підтримати, проголосувати за даний план на 2025 рік. Хто за? Одноголосно, Діденко, Сужок, Босійок, Орел.
Дякую за увагу.
Питання нашого порядку денного нашої комісії вичерпано. Засідання комісії завершено. Дуже дякую всім за підтримку і за увагу.
Дай Боже, щоб ми в мирний час реалізовували
Да.
Чекаю всіх на сесії.
програму. Щоб у мирний час реалізовували програму.
18-го сесія.